шість годин п'ятдесят п'ять хвилин. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні у нас четверте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сонечко таке прямо аж в глаз світе сильно. Мы с Тимофеем вышли в песочницу поиграть немного. Усім хорошого настрою, усім хорошої п'ятниці. Багато хто жде п'ятницю. Хай п'ятниця буде добра, тих, тиха і спокійна. Всім хай щастить. Пока-пока всім.